Моя булочка. Бачите, у неї вже такі лапки отекші. Лікарі сказали, на жаль, що зараз така медицина, що безсила. У неї рак. Вона вже багато років їй. Приспати я не хочу, щоб вона, дай Бог, скільки проживе, там вже метастази на нирки, да, пішли з печінки. Вже така температура, я обірвав прямий ефір, бо температура теж дуже холодна, схудла, бачите, ну, як з людиною.
Да.
Тобто у тварин так само. Да, моя дівчинка, зараз що там лікарі вколять, ми таблетку дали, але якщо їй крапельниці ставити або щось таке робити, то кажуть, що може ще хуже буде. Тому як буде, так буде. Що там, тримати її чи що?
Да, притримайте, я
Терпи, я все робив, все, що можливо.
Деякі будуть ін'єкції болючі, тому може бути реакція.
Пробач, моя гарна. Все буде гаразд. Тише, тише, тише. Все, я поруч, я поруч. Так, тихіше, тихіше, все буде гаразд, моя булочка. То, ти моя красуня. То, моя дівчинка. Ну, раніше теж не вчора, не сьогодні вже б ніяк не врятував. Тому будемо сподіватися, хоч щось вона не буде мучитись. Не знаю, скільки проживе, бо вже нирка не працює одна, ви самі розумієте, що це таке. Нещодавно ми її, да, стригли десь. Август був десь, да?
Ну, десь кінець літа.
Угу. Да, десь кінець літа був.
Да.
Да. Вона ще активно була. Та от 3-4 дні вже активно було. Зараз взагалі щось. Пішли хоронити кицю нашу і знайшли кошенятко. Зараз підгодуємо, ну, мабуть, на самовиголі тут багато частних секторів, гарно. Зараз ще його погодуємо, булочку. Ось, зараз прийдемо, Тусю похоронимо, там дві мишки ще знайшли. Задушили собачки, на жаль. Зараз похоронимо. Ось вони вже тут пакет, ось лопата. Хоронимо Тусю. Ледве викопали з п'ятого разу, тут погана земля. І цей кошенятко за нами прив'язався. Спробуємо зараз його до притулку забрати, дай Бог. Такий гарний хлопчик.